Так, ну що, всім привіт! Я записую огляд будинку, який я винаймаю в місті Фёрда, комуна Суннфьорд. Це над Бергеном. Почну з такого невеличкого передпокою. Шафа, але вона вмістка, там можна скласти одяг верхній зимовий. Ось, потім іде тамбур невеличкий такий, в якому стоїть холодильник. Потім іде кухня. Опалення тут кондиціонер, стіл, напевно, ікеївський, телевізор, невеличкий диван. На жаль, він не розкладається, але теж нормально. Потім кухня, теж невеличка, але вона мені повністю підходить, вмістка, всього вистачає. Куратор купила а, усі прилади, самі такі елементарні. Посуд деякий, а, також є блендер, а, форми для випічки. Якраз те, що потрібно, є ще трошки посуду, а, шаф духовий, посуда, посудомиючна, миюча машина, вибачайте, я лише тільки навчаюсь вимовляти все українською мовою. А, так, трошки посуду, але теж всього вистачає. Тут трошки теж є. А, дуже тепло. А, це будинок трьохповерховий. Я живу на першому поверсі, другий та третій поверх займає а, сім'я власника. Молода сім'я з дітьми. Ось. Так, далі коридор. А, тут приміщення а, власника. Це я малювала. Так, коридор такий. А, перша кімната доньки, шафа. А, теж все вміщується. А, стол. Потім тут битова кімната. Такі дуже можна скласти якісь речі. Ось. Далі моя кімната. Така світла. Теж є шафа. Ось. Далі ванна кімната. Вона велика, я би хотіла сказати. <laughs> Так, кабінка. Дуже погано, що немає якогось, якоїсь полички, але я куплю ось. Потім, потім, потім.
Така поличка теж дуже мені подобається. Ну, машина сушильна та пральна. А, ось такий куточок, умивальник. Ось. Мені дуже подобається. Та ось так.
Ще декілька слів про оренду житла. Цей місяць за оренду житла буде сплачувати ще комуна, але з початку слідуючого місяця я повинна буду внести кошти за оренду житла, тому що я вже буду отримувати за програму доходи, з яких я буду почну платити податки та почну самостійно себе забезпечувати. Ось. Дитина йде до школи з понеділка. Сьогодні ми були в школі, познайомились з ректором школи, з вихователями. Нам дуже сподобалась школа. Також вона буде їздити в іншу школу для вивчення норвезької мови. Це лише вона. Вона одна україночка в цій школі, в цьому класі. Дуже привітні вихователі, дуже привітна атмосфера в школі. Нам дуже сподобалося. Раз на два тижні буде басейн, як у нас і в Кінцарвіку, де ми проживали <laughs> нещодавно.